Ой, здається, не журюся, таки ж я не рада. Чогось мені тяжко, важко, на серці досада. Ой, кину я ту досаду геть на бездоріжжя. Зійшла моя досадонька, як мак серед збіжжя. А я той цвіт позриваю та й сплету віночка, кину його червоного в воду до поточка. Пливи, пливи, мій віночку, до самого моря. Може, буря тебе втопить, чи не збудуть горя. Ой, піду я в бір темненький, там суха смерека. Як розпалю ясну ватру, видно всім здалека. Запалала при смереці смолова ялиця, горить моя досадонька, мов суха яблиця. Розбоялась досадонька з вогнем на просторі, розсипала палкі іскри, мов ясні зорі. Як упаде з гори іскра, наче з неба зірка, та як влучить в саме серце, доле ж моя гірка. Лежи ж тепер, досадонько, тут, у серці тихо. Буду тебе колихати, чи не присплю лихо. Притулишся до серденька, мов дитина рідна, буде тобі з мого серця колиска вигідна. Щораз вдарить кров живая, колиска шибнеться, ой спи, дитя, вдень і вночі, доки серце б'ється. Як упаде з гори іскра, наче з неба зірка, та як влучить в саме серце, доле ж моя гірка. Гірка вода в синім морі, гірко її пити. Чом я свою досадоньку не можу втопити?